Дорогі мої співвітчизники, шановні бориспільчани, я, Оліфіренко Костянтин Миколайович, мешканець Борисполя, хочу звернутися до вас з проханням підтримати мою кандидатуру на виборах тридцять першого жовтня до Київської обласної ради. Я дуже задоволений тим, що повернулася мажоритарна система обрання депутатів. Люди мають право знати свого депутата. Мені не подобається, що по новому закону заборонили самовисування кандидатів, що людей висують політичні партії. Але що маємо, то маємо. Мене висунула політична партія «Сильна Україна». І цього не варто боятися, адже як мажоритарщик я буду відповідати за свою роботу перед вами, шановні виборці. Порядні люди є в кожній партії, а з порядних людей складається порядна команда. Мені вдалося особисто зустрітися з більшою частиною виборців, донести до них свою програму, бачення роботи і висловити свою позицію стосовно багатьох речей. Радує те, що з усіма, з ким я зустрічався, ми знайшли спільну мову, мову розуміння і довіри один до одного, що в свою чергу зобов'язує мене до величезної самовіддачі та відповідальності перед людьми. На своїх зустрічах я ніколи і нікого не поливав брудом і не принижував. Це моя позиція. Я вважаю, що дорога агітаційна кампанія з обклеєними автобусами, бігбордами та фейерверками в наш скрутний час – це марно втрачені гроші. Ваш вибір я завжди поважав і буду поважати, незважаючи на те, якій політичній силі ви симпатизуєте. А з тими, з ким я не зустрівся за дуже короткий термін цієї виборчої кампанії та з деяких обставин, обіцяю додатково зустрітися протягом листопада і підписати соціальні договори, які ви отримали від мене або можете отримати при нашій особистій зустрічі. Графік зустрічі буде обов'язково надрукований в місцевій пресі. Сподіваюся, що ви уважно вивчите агітаційні матеріали всіх кандидатів і не дозволите нікому себе обдурити або зробити заручниками політичних свар. Тільки так до влади зможуть прийти керовані вами нормальні порядні люди. Як на мене, то до влади мають прийти представники різних політичних сил. Це стане запорукою нашого майбуття і дасть можливість країні уникнути узурпації влади однією політичною силою. Інакше ми будемо безсильні змінити бодай що-небудь до кінця цієї каденції дві тисячі чотирнадцятого року. Ми не маємо права на помилку. Вже понад шість років я займаюся проблемою енергозбереження та економії газу і світла. Цей напрямок – крок у завтрашній день. Він дозволить нам заощадити колосальні кошти і перерозподілити їх на реалізацію соціальних програм міста Бориспіль. Як один із співвласників заводу з випуску енергозберігаючої продукції, я не дозволю вам замерзнути та марно віддавати зайві сімейні гроші обленерго та Нафтогазу. За попередніми підрахунками, економія коштів в енергозбереженні тільки по місту Борисполю дозволить нам заощаджувати до трьох мільйонів гривень на місяць, а по всій Київській області до ста п'ятдесяти.
На мою думку, цього, наприклад, вистачить на будівництво нових очисних споруд чи палацу культури, якого так нам не вистачає, та сучасної лікарні. Нашому місту потрібні будь-які легальні кошти та інвестиції. За ці гроші для нашого міста варто боротися на всіх рівнях. Я повністю усвідомлюю, що моє життя у владі не буде легким, що мені доведеться зробити чимало рутинної роботи. Я знаю, що обіцяти легше, ніж виконувати. І тому викладаю вам те, що реально зможу зробити, бо маю досвід, сили і бажання. Я буду турбуватись про пенсіонерів, малозабезпечених людей похилого віку, інвалідів, вчителів, лікарів, відстоювати інтереси малого та середнього бізнесу, військових та молоді. Вже перші години мого перебування у владі стануть годинами турботи про наше місто та його жителів. Я знаю, що я незалежна, вільна людина, тому зможу відстоювати тільки ваші інтереси, шановні мої бориспільчани. І не буду у когось підлабузником і статичним кнопконатискувачем. Я хочу подякувати лікарям нашої Бориспільської лікарні за те, що вони за декілька діб змогли поставити мене на ноги після нападу хуліганів на центральному ринку. Нападників розшукує міліція. Я хочу подякувати міській владі за те, що вона не заважала мені спілкуватись з виборцями. Я хочу подякувати всім директорам шкіл, завідуючим дитячих садочків, керівникам підприємств та державних установ за те, що вони надали мені можливість познайомитися зі своїми колективами та знайти нових однодумців, прихильників та друзів. Я хочу подякувати всім мешканцям нашого чудового міста, які знайшли час зустрітися зі мною та зателефонувати. А особисто хотів би подякувати всім нашим пенсіонерам за їх громадську позицію, які, незважаючи на те, що на вулицях рано темніло, було холодно, а по телебаченню йшли серіали «Кармеліта» та «Мухтар», виходили на нашу зустріч і підтримували мене. Лично я, друзья, за перемены, чтобы наш Борисполь лучше жил. Не пугайтесь, люди новой смены. Город этой смены заслужил. Бажаю всім вам міцного здоров'я, добробуту, злагоди та щастя. Хай Бог всіх нас береже. Я готовий працювати, щоб відкрито дивитись вам в очі. Підтримайте мене, і вам не доведеться шкодувати. Даю слово. Щиро ваш Костянтин Оліфіренко, кандидат в депутати обласної ради по п'ятдесят п'ятому виборчому округу.